Проблема, як гайморит. Ви, хто знає, близько з цим знайомий, то ви розумієте, що це так і голову розриває, і сюди все. Ну, це бувають такі головні болі, що просто не можна голови відірвати від подушки. І знаєте, я так трохи злякалася, думаю, боже, не дай Бог, опять це все повернулося. Але ні, в нас є дуже такий крутезний імунокод. Ми знаємо, що це така швидка допомога у домі, тому що якщо є вже така проблема, то по дві капсули, ось я через кожних 2 години, 8 капсул за день. А якось чоловік був, приніс також вірус із роботи в п'ятницю. І теж він вже так почав з вечора ще пити, і ще й серед ночі вставав, теж пив, тому що боявся, щоб і горло не прихватило, і так. То він вже на другий день вже встав, каже: слухайте, я, каже, як новий. І ви знаєте, дуже швидко, тому що тут, по-перше, що молозиво, а ми знаємо, що молозиво ми можемо, ну, людина може отримати лише із грудним молоком. І тим більше, що тут ще 7 грибів. Якщо у Елеві 4 гриби, то тут 7 вищих грибів. Тобто